Всім привіт! Я хочу ось показати всім відомі гриби. Не білі, яких мало у нас в Україні, ні тим паче в центральних та південних регіонах. Не білі підосичники, не сірі підосичники, не рижики, а ось всім відомі опеньки, які тут теж ростуть надзвичайно, незвичайно. По-перше, вони тут, я не знаю чому, дуже полюбляють березу. У нас вони ростуть під листяними породами, але не під березою, не на деревині, яка містить багато дьогтю. А тут якось всі дерева наче зайняті, а їм залишається одна береза, яку вони ділять напополам із трутовиками. Ось такенні ніжки. І вони страждають від спеки. Зміни клімату може не бачити тільки сліпий. В Фінляндії опеньки дуже-дуже-дуже страждають від спеки. Та і всі гриби від посухи. Їх тут така кількість, що особливість підстилки тут такі, що щоб ліс був вологий, треба, щоб лило майже цілодобово. Інакше вода тут проступає через ці хвою, через опад, кудись глибоко-глибоко під землю всмактується сфагнумом, і ніякої вологи не залишається, навіть якщо дощ тут лив цілу добу, через 2 години після його завершення ліс виглядає сухим. Показую незвичайні опеньки. Незвичайні опеньки. Це ось дивіться, які тут стаєш, стаєш і провалюєшся. І провалюєшся, треба витягати ногу. Отак я тільки наступив. Підстилка. Показую. Знову береза. Незвичайні гриби. Присяду я тут трохи, щоб зняти. Дивіться, які опеньки. У нас такі опеньки бувають. І вони всі вже висохші. Вони вже всі висохші, тому що страждають від посухи. Це не те, що там я знайшов одну сім'ю таку. Тут такі опеньки всі. Дивіться, це не літній опеньок, це вже, якщо не зимовий, то осінній 100%. Це молоденькі опеньки, які почали рости під час дощу і висохли, буквально почали висихати через 2 години після завершення опадів. Ось такі особливості тут лісів. Тільки на такі одні величезні гриби йдуть сотні тисяч тонн води по всьому лісу.
І оце все вже виглядає сухим. Добу лив дощ, добу. Я навіть не в резинових чоботях, хоч хожу в кросівках, тому що нема сенсу. Нема сенсу. Ну і звісно, скрізь надзвичайно розміру опеньки. Опеньки, на відміну від білих чи рижиків, чи тих самих лисичок, треба ретельно чистити. Хоча я знаю, що деякі грибники вже і не чистять і опеньки, але у нас прийнято оцю ось юпочку бувшу юпочку зчищати. І це треба робити у кожного грибочка. Тут вони вже перерощі, оцю юпочку всю чищати, потім ретельно шкрябати треба шапинку цих висохших грибів. Для фінів це дуже багато роботи і забирає дуже багато не дуже потрібного їм часу. Тому опеньки, ну це вважається як для українських рибаків, я не знаю, рибка гірчак чи уклейка, та ж сама верховка. То що такі, якщо прийти під час дощу, поки йде дощ і ліс не почав висушувати гриби, які ростуть на деревині, а ви, як бачите, вони всі ростуть на деревині. У нас часто ростуть на деревині, яка захована під землею, але оскільки тут немає землі, то вся деревина, яка під хвоєю, вона захоплена іншими більш агресивними грибами. А пенькам залишається рости тільки на поверхні. На поверхні берез. Отакі чудні тут опеньки. Я у нас ніколи не збирав опеньок на березах. Але тут більше як на березах опенькам просто рости ніде. Весь субстрат захоплений більш агресивними грибами. І те. А пеньки тут нікому не потрібні, а вони і правда тут велетенські. А це ось осінній опеньок. І якщо побродити поміж березами, я не теж там знайшов одну березу і хочу розказати, що от тепер тут всі опеньки тільки на березах. Якщо побродити поміж березами, дивіться, показую. Береза.
Береза. Ось вона. Береза. Дивимось донизу. Опеньки. Опеньки. Тут вони взагалі молоденькі. Зараз я так зроблю. Молоденькі опеньки. Та що ти? Ай-яй-яй-яй-яй. Самий смак. Самий смак. А ось і юпочка, про яку я казав. А це фіни як принесуть два чувала такого гриба та пошкрябають кожну шапинку та позабирають оці юпочки. Хоча я знаю, якщо їх відварювати, то юпочка і оця чешуйчатка, вона зникає. Ну, українці ж не такі, їм треба чистота із самого початку, тому <laughs> всі чистюлі вичищають ці гриби. А там ще, може, якогось слимачка знайдуть, щоб не було бульйона м'ясного, а грибний був. В общем, чистять і втрачають дуже багато часу. І отак почистять фіни, почистять їх. І подумають, і нахляпа нам ото все треба. Якщо в лісі повно білих рижиків, на худий кінець червоноголовців з лисичками. А тут опеняк, а тут опеняк. Де тільки береза, там і вони. Де тільки береза, там і опеньки. <laughs> Це катастрофа опенічна. Хоча я вже після тренувань не брать білих, я вже до опеньок відношусь дуже-дуже спокійно. Дивіться. І навіть там, де упала березова палка, ось тут упав, ага, березовий пеньок, березовий пеньок. А ось тут просто березовий корінь. По березовому корню пруть опеньки. Ось так. Без опеньок тут немає жодної берези. Я ось хочу знайти березу. Хух, мене встав. Отак рачки, рачки ходив. А тепер встав, аж в глазах потемніло. Ось такі. Дивіться. Дивіться. Починаються опеньки. А тут вже давно вони почалися. А тут вже вони давно почалися. Кому треба опеньки, в лісі не треба поспішати збирати, тому що на білі гриби тут кой-де можна іще й запізнитись. А на опеньки ви не запізнитесь ніколи. Їх тут вони Фіни не те ж там, вони не розбираються в грибах. Фіни в грибах дуже добре розбираються. Вони ще і розбираються в часі своєму. А час не на користь опеняк. Так. Підходимо до нової куртини берези. Зайчик побіг. Зайчик побігайчик. Такий як білячок. Схоже, що я вперше побачив зайця біляка. Я хотів зняти березу без опеньок. Ви подивіться, що вони витворяють. Я такого, напевне, не бачив і вдома. Я збирав багато опеньок. Але щоб такої, ви подивіться, це вже перерощі, звісно. Я запізнився, вони росли під час дощу. <laughs> Береза без опеньок. Ну, суха, звісно. Є тут молоді, молоді берези і без опеньок, а ті, які вже віджили своє, таких без опеньок немає. Це все на одному місці. Я спеціально не виключаю, не перемикаю камери, щоб не подумали, що я там по всьому лісу бігаю і знімаю окремі дерева. Ну тут уже все, тут уже перерощі. Тут уже перерощі. А ось тут на осики. Це, мабуть, виключення перерощі. Опеньки. Та вони тут скрізь опеньки, опеньки, опеньки. Це, мабуть, один із наймасовіших грибів зараз після дощу. Вони миттю поросли і тут же почали всихати. Тому що, я ще раз наголошую, ліс всмоктує воду просто із неймовірною потугою. А оскільки ліс смоктує воду із неймовірною потугою, то опеньки її втрачають. Якщо, звісно, ця вода не ллється із неба. Ну як вам? Ну як вам опеньки в фінських лісах? Подивіться.
На такій висоті опеньки замість глив. Я колись таке зустрічав. Тільки замість опеньок були гливи. Так, це якийсь капець. Перша хвиля осінніх грибів завершується. Груздь білий, переросший вже. Хто назвався груздем, залазь в корито. Ще місцями можна зустріти і осінні, ось такі в самому-самому соку, але тут їх дуже-дуже швидко їдять слимаки та різні мишовидні гризуни. Дуже-дуже швидко. Я думаю, що навіть якщо б я збирав у лісі гриби, то у мене в першу чергу були б конкуренти не люди, а тварини. Грибів ще можна зібрати, але я не знаю, наскільки їх тут вистачить іще рости без дощу, якщо не буде дощу. А ось тут я щойно розповідав, що опеньки не ростуть на деревині, яка під опадом. Я помилявся. Тут опеньки ростуть скрізь. Тут опеньки ростуть скрізь, навіть із-під хвої. Навіть із-під хвої. А тут лежить якась паличка і пруть опеньки, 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 опеньки. А тільки, тільки, тільки 7 вересня, якщо я не помиляюсь. Як кажуть фіни, seitsemän syyskuuta. 7 вересня. Тож, друзі, якщо вам цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся під ними функціями спонсорства. 35 гривень – це в сучасному житті не гроші, а для мого каналу це дуже-дуже суттєва підтримка. Тоже така штука, хто любить збирати, їсти та готувати опеньки, вже не поспішайте, бо осінні вже практично відходять. Вони скрізь росли, переросли та так і не дочекалися зборщиків, любителів осінніх опеньок. А зимові іще тільки-тільки збираються.
починати рости. Тож скоро зміна грибів, рання осінні змінюються на пізньоосінні, та я сподіваюся, пройдуть іще гарні дощі. Дякую всім за увагу та терпіння.